Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я приїхав в Крайстчерч і хочу вам показати один із пляжів тут в місті Крайстчерч, як виглядають новозеландські пляжі. Зараз ми підемо, будемо проходити. Зараз, бачите, парковка, все забито, зараз п'ятниця вечір. На дворі трішки хмарно, але на вулиці, як я виїжджав з дому після роботи, було 30 градусів. Зараз в машині показало 27, і ми зараз йдемо ось буквально пару метрів від океану. Ідемо записувати океан з вами. Покажу вам зараз пляж. Зараз піднімаємося. Вітряно сьогодні. Завжди подобався цей пляж, я сюди часто приїжджав раніше на серфінг. Тут ось йде коло нього алея, і там далі скала є, яку ми сьогодні з вами пройдемося. Подивимося, що там всередині. Я думаю, буде дуже цікаво. Зазвичай тут багато людей відпочиває, що на вихідних немає навіть де запаркуватися. Ми приїжджаємо сюди часто, і тут треба ще поїздити, щоб парковку шукати. Зараз тут переходимо і спускаємося до самого океану. Це Тихий океан, до речі. Тут будиночки так побудовані навкруги нього, вони наче висять на таких пагорбах, бачите? Там дуже, там тут так популярно, бо чим вище будується будинок, тим кращий краєвид. Це такий теж тут престижний регіон. От рухаємося саме до скали і побачимо, яка там сьогодні, який прохід в скалі. Сьогодні купалося багато людей, на дворі жарко, але ж кажу, сонця немає, хмарно, але людей було дуже багато. Пробував, вода була тепла, я сьогодні не купався. Така сьогодні у нас тільки екскурсія по океану. Бачите, як там на птах, а на фоні птаха там далі воно аж корабель плаває. Так що шукає, мабуть, якісь ракушки. То я проходив коло нього, такий бігав тут.
Це відлив сьогодні океана. І бачите, скільки рифів осталося. Це зазвичай океан тут, а він одійшов метрів 150-200. І залишилося після відливу обліплено повністю такими мідіями. Бачите, маленькими, вони тоді виростають, здорові такі ростуть. Всі скали обліплені мідіями морськими. Так гарно ці рифи виглядають. Уявіть, я виходив, бачите, люди стоять, і виходжу за угла, і на мене як рикнув морський котик, таке тут дуже рідко побачити. І мені здається, що він виліз на цей камінь, коли тут був океан, тут жив, а коли океан відійшов, він тут залишився. І, мабуть, не може зараз злізти. І це десь океан туди метрів 150, бо зараз великий відлив. І це, мабуть, буде чекати, коли знову океан підійде. Дивіться, який милий. Невеличкий такий. Це тут дуже рідко іменно на цьому пляжу його можна побачити. Я такий походив біля нього. Ну і зараз, як я обіцяв, пройдемо в саму печеру. Вона тут, я не знаю, з такої нашої вулканічної породи зроблена. Зараз пройдемо і подивимося. Тут вихід навскізь можна пройти, така нора пробита. Тут так, бачите, така порода. Вау. Коли океан підходить, вона набирається повністю водою. Тут не можна пройти. Це в зв'язку з тим, що зараз просто відлив, я зараз проходжу спокійно. І можна вийти на другу сторону зараз вулиць, печери, і там буде вулиця. Вулиця проходить, тут будиночки на набережні, багато тут побудовано. Люди собі або знімають їх, або просто тут живуть. Все як регіон Крайстчерчу, тільки вже якби спальний так океан знаходиться. Такий, бачите. Він дуже довгий. Тут на ньому і кафе різні, є магазини на цьому райончику. Якщо переїхати той пагорб, ну, що за будинками, там ще останній пляж Телемістейк називається. Бачите, тут всі гуляють собі. Дітей багато сьогодні. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Така в нас сьогодні прогулянка була до одного з пляжів Крайстчерча. Називається Самнер. І бачите, навіть пощастило зустріти морського котика, який собі лежав на скалі, відпочивав. І я прямо сьогодні злякався так за поворотом, на мене гаркнув, ви все бачили. Поставте, будь ласка, вподобайку, розширений коментар напишіть, підпишіться на цей канал, мені дуже важлива ваша підтримка. Слава Україні і хай вам щастить у всіх ваших починаннях. На зв'язку.